Теж багато цікавого. Це як в мене моряк з Німеччини такі набори з чашечками.
500 гривень.
Клони. А ці клони, добрий день, скільки?
Это там 56 или 53 год, там вербілки, там, короче, там даже написано, з якими роками. На нозі там написано. В одного чи в другого там написано. Ну, старий.
50-й написано.
Ну, я ж не бачу.
Ага. Гарні. За скільки ви продаєте їх?
А?
За скільки ви продаєте їх?
Ну, вони дорогі. По 4 тисячі.
Угу. У мене один є такий, теж вербілки. Вони цінні, дуже гарні.
Согласен. Потому що не час.
Так. Так, тут я вам вже знімала колись іграшка. Майська ніч, подарка, вакула. Чого тут тільки немає.
Ти мені не давав. Ти мені дав
<laughs> Крокодил Гена та чебурашка, це з натурального матеріалу. О, приємний на дотик. Тут може щось васильківське. Ага. Це я нещодавно купила якраз такий кухоль. Гарний в мене вдома є. Велетенський. А ось ще. А, він в стані не дуже. До пари можна було б взяти. Що тут ще? Угу. Теж сетер мисливський. А ці кухлі скільки коштують? Добрий день. Цей кухоль.
Вчора, щоб я ми вчора набагато краще.
Народний корок. Теж васильківський, бачите, пісочного кольору. У мене теж є без короку. Він причудовий, гарний.
Тут прям ціла колекція на любий смак. Тюльпан, сервіс. Вироби такі яблучка скляні. Угу.
Мабуть, бумагу, да? Я бачу, це, мабуть, стакан, да?
Є що пороздивлятися.
Так, стакан.
Ще фіолетові класні. Бачите?
Так, зараз хвилинку, я вам ще.
Ой, ой, бош та є бош.
Ну да, ну дамо набору уже 30.
Так, це наливайка вино
Супниця доволі така велика, але стримана така.
Да. И шесть, 100 гривен ткань, чисто символично. Новый, не, ну, запакован.
Да.
Заберите. Даже вот так вот поставить.
Васильківський кухоль. Ось такий стан не дуже.
Или на подарок даже кому-то. Будет очень приятно.
А скільки такий кухоль?
100 гривен, 100. 100, ну есть там
Я бачу, да.
рамочка, смотрите, какая мужчина под фотографию.
Шкода, що тут дефект. Так би я взяла би.
Там оно вытаскиваешь, ну поняли? Фотку вставляешь.
Угу.
Неплохая.
Сколько она?
100 гривен, недорого.
Так, що тут ще?
А новая. Цена чисто символическая.
Угу.
Не, ну больше их за
Це по 250 одягання. Класно.
Да, ну хороший там ширпотреб такой, якісь рюкзаки.
Саночник. А кукурузка?
Оці по 50 такі всі більш, да, по 50 шарики, но всі ручна робота, там розписи, не просто шарики.
Ага. Ага. Це гарно.
Вже заканчуються.
Це щось думаю, чи купити, чи ні.
Вони вначале жири, потом меньше, потом уже пошли бюджетні.
А.
А так было очень много.
Ага. То це 250, да?
Да. Були девочки с куклами, кто хочет, космонавты,
Угу. Це прикольно.
с цветами, с флажками.
Тут поки, мабуть, що не буду брати. Мені подобається. Це такі більш сучасні вже.
Куколки, Діда Мороза ще. Це укутиш. Ні, не укутиш. Зимній двір. Серія. Колони. А цей скільки?
1200 зимній двор.
Угу. 1200. Мальчик Саніна. Теж така під зиму гарна. Це як в мене Васильківський.
Протор'єви.
М?
Протор'єви, авторська робота, Протор'єви, чудо, чудо змін.
Угу. У мене є такий вдома. А за скільки ви?
Ага, вчора були другі, трошки забрали, це один остався.
А скільки він коштує?
900 гривень.
500.
Були ще Денисенка коник.
Да, мені Васильківська подобається дуже майоліка. І коник, як ми побачили. Коник старий якийсь довоєнний.
Ага, коник, да. 67, 68.
Да, клас. То він дерев'яний весь, да?
Ні, він стиртий, пап'є-маше.
А, а.
Боже, у вас вчора теж знімала.
А?
Прям вчора теж, коли я підійшла, знімала вас, прям
<laughs> Клас.
Ага.
притягла ваше.
Да. Вчора, наверное, чоловік 5 мене знімало.
Да, а почему?
Я прийшла додому по всіх каналах.
Бо тут цікаво.
Ні, так тут усюди,
І
Тут
якби цікаво, мені здається.
смішно.
цікаво.
Да.
А по чому ці піали?
Ні, це.
По 150, но там знак качества.
А тут мініатюра, до речі.
А можна дві за 250 забрати?
Мініатюра, боже мой, тут вони всі маленькі.
Так, я вам бумажку замотати, ще я купив.
У мене є кілька таких.
Ну, можна бумажку.
Але тут є ще коробка сама.
А скільки от це ще коштує?
Який же тут рік, не вказано.
Ота шкатулка там порисована, відома дуже зараз.
Дерев'яна оця. А по чому такі вилочки?
А є ще, да.
Надо 90 гривень.
Ми не будемо.
А ця?
О, олівці.
А це 400. А це зіпки на стінку теж. А це 200 гривень така шкатулка коштує.
Так, глянемо ще одну. Лембика. Теж красиві. Собачки традиційно сплять. <laughs> Васильківський сектор гарній поливі. Теж купа іграшок цікава. Ось корзинка, як ми сьогодні бачили вже теж. Це новорічний настрій. Теж. Ага, дякую. Оце ми сьогодні таку теж ось корзинка також. 50 гривень, це доступна ціна. Скляна. Ось Васильківська класна. Ага, тут дефекти. Є дефекти, але так гарно. Глянемо ще. Це вазочка у нього. Колона також. А цю ми бачили сьогодні. А скільки ці вазочки?
По 700.
Живі по 700. Гарні. Ага, теж Васильківські. Оці васильківські.
І по 150. І кухлики або молочники, хто як бачить.
Угу, угу.
Косівська цікава. Або як цукерниця йде, або отак от можна як підсвічник.
Да, або для печива, ага. А, да, клас.
Ось старенький Косів.
Ага. То скільки ви?
700 така.
Ну да. Глянуть, може, куплять. Дякую вам.
Будь ласка, я вам дякую.
То гжель у вас чи таке наподобі?
Є і гжель, ні, є і гжель, і є слав'янський завод. Ось, наприклад, ось це справжній гжель.
Угу.
Ось така.
То попадалося, ага.
Ось такий гжель.
А, да, порося.
Ось таке я. Саме вони відрізняються по малюночкам.
Ага.
Ось такий зайчик теж. Саме гжель.
Угу, угу.
А ось оце слав'янський завод, який розбомбили під час війни.
Угу, угу. Ну да, це вже реліквія.
Наші.
Ну, є, тобто схоже по фарбам, але все рівно за малюнком відрізняється.
Угу.
Ось півник теж, оце гжель, тобто зовсім інший, ніж, ну, називаємо його нашим.
Угу. А давайте покажемо їх, так?
Да, тобто зовсім на два різних.
Поруч. О. Угу. О, пригарно. То візьміть, будь ласка.
Такі цікавенькі.
Мініатюрки такі. Ось це ось. Баранчик. Шикарно. Стільки всього, як музей. Ой, Васильківський це 1500 років. То в мене, здається, є такий, да.
Глечик, куманець.
А він за скільки?
1500.
Ага, ну так він і коштує, да.
Отакий цікавий підсвічник є. Такий різдвяний такий.
Коник. Ага. Музей. А я сьогодні вже купила іграшок кілька. О, крокодил. А крокодил яку ціну?
А крокодил 80.
Він ціленький тут. Ціленький. Я крокодила візьму. Так, може ще щось. Оцей дідусь.
Такий за 100. Такий є в такому кольорі і в рожевому.
Ага, ага. А можна глянути трубочку, бо ми не дуже зручно.
Да, там є, там все добре.
Трошки покоцано.
Тут більш таке, да.
Цей краще. Цей колір класний.
На таких ремонтувати немає сенсу, там коли зовсім.
Ну да, ну да. Совушка старенька.
Да. Така 150.
Угу. Ну, старенька зовсім.
Сова, ось кукурудза теж, то що рідкість вже.
Ага.
Така синичка теж.
О, гарно.
Така цікавенька.
Угу. Синичка класна.
Ось такий сказка петушки.
Угу. Стан чудовий. А скільки він?
350.
Ну так, теж більш-менш.
Ось такі зайчики цікавенькі є.
Угу.
З морквочкою.
Угу.
Така сова, що стареньке таке.
Теж класно.
Морква ватна.
Ага.
Ось це теж 50 десь. Жабка теж.
Це як самоварчик чи що це таке?
Це лампа. Або лампа, або самовар, по-різному називають.
А, лампа. Ага, я сьогодні таку бачила, тут мені купила. А він скільки?
За 100 можна. Ось такі кувшинчики, їх називають, або глечики, їх там багато кольорів є. Теж збирають таку, щоб ялинка була.
Угу. Угу, угу. А я більш по фігуркам руся.
Ось такий зайць смішний, ну як мені з них.
Такий цікавий досить.
Так, мені потрібен чебурашка тепер під'їде. <laughs> Ага, пузатенькі.
Ось така пташечка теж цікава, ще старенька ця.
Мені сьогодні попадаються ці пластикові.
Оце старенька-старенька, їх небагато насправді.
Ага. Попадалися сьогодні.
Так, що там ще у нас таке є?
Ось пташка ще.
Будиночок є теж саме такий рожевий, це він в каталозі є. Теж, в принципі, в гарному стані. Попугайчик.
А папуга скільки?
150.
Це ж прикольно теж. Ладно, мабуть, зупинуся на крокодильчику, куплю його.
Добре, я.
Що гарно, гляньте. Купуємо українські всі штофи. Самі різні. Це.